Всім доброго дня! Мене звати Юлія, вітаю вас! І сьогодні я продовжую знайомити вас із нашими розробленими застосунками для Uspacy. Наступний застосунок – це застосунок Webflow. Це інтеграція Uspacy з формами Webflow. Це застосунок для інтеграції, для передачі даних після заповнення форми на вашому сайті, який розроблений на веб-білдері Webflow. Що для цього потрібно зробити, щоб підключити даний застосунок і почати дану роботу? Натискаємо кнопку «Отримати» і кнопку «Налаштувати». Далі переходимо в інструкцію. Ось. І працюємо покроково. Заходимо на ваш сайт, переходимо на налаштування вашого сайту. Ось натискаємо на Site Settings. Далі заходимо в розділ Apps and Integrations, додатки та інтеграції. Переходимо в розділ Webhooks, натискаємо Add Webhook, тобто додати новий webhook, і заповнюємо форму webhook. Ось тут у нас в полі Trigger Type обираємо списку Form Submission і API Version 1, тобто API версія 1. В даному полі ось тут вставляємо наш webhook. А webhook ми отримуємо в самому застосунку в Uspacy, в додатку. Ось його, натискаємо «Копіювати» і вставляємо в форму на вашому сайті. Далі натискаємо кнопочку Add Webhook, тобто додати webhook. І натискаємо кнопочку Publish, тобто обираємо сайт, ставимо галочку і Publish, публікуємо даний сайт. Publish to Select Domains. Після цього, після заповнення форми на стороні сайту, ваш лід буде створено на стороні Uspacy в лідах. Якщо необхідно вам перегенерувати вебхук, натискаємо кнопочку «Змінити». Вам гарного дня! Дякую за перегляд! AlterEGO на зв'язку.